Хоч покажу тобі, як такого гачка кувати. Хочеш? Тоді гайда. Значить, дивись, розпалюєш горно, береш шістнадцятий круг і робиш з нього напівполосу. Потім зажимаєш тако лещата і розріжаєш його, господи, розріжаєш, чуєш? І розрізаєш отут напополам. Хоч болгаркою, хоч цим го. Я цим го. Та брешу, болгаркою різав. Далі пхаєш знов в горно. Нагрів, роздаєш отак от. Все, робиш гачки. Це в принципі не сложно. Роздав і розковуєш. Робиш з цього круг діаметром десь шість з половиною міліметрів. Тоньше не треба. В принципі, це не сложно, просто трошки часу займає. Ну, по такому принципу. Цю сторону, а потім цю сторону. Отаке вийшло. Можеш болгаркою поправити, щоб однакові були. Так якось має в тебе вийти. Ну, типу, я по цій рівняв. Все, далі шариком отут і отут робиш розширення. Потім чуть тоншим шариком робиш виборку під шуруп. Отаким. Посередині того. Льопс. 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 Ставиш клеймо, щоб було зразу понятно, хто його зробив. Чуть-чуть отут поправляєш. Не забуваєш обов'язково півгодини шукати потрібний інструмент. О! Чуть-чуть поправив, норм. Тепер це все кидаєш нахрен, тому що зараз світло виключать, а треба ще морду помити, щоб з чорною спати не лягати. Зустрінемося завтра. Так, дали світло, день-два. Грієш зараз вуса, жмем їх сюди в лещата і загинаємо. А може, спочатку трохи обробимо наждачкою, ну я зараз подумаю. Отак болгаркою почухав, надав форму приблизно. Назначив, де мають бути отвори, взяв сверло на чотири і просверлив. Отак, приблизно. Отаким сверлом, отакою дрелькою, майже акумуляторною. Ну і все, зараз отут от відріжу і ще торець облагорожу. Ось що вийшло. Тепер в горно грієш, ставиш сюди і загинаєш.
Все, обрізаєш отут болгаркою. Отак вийшло. Тепер береш його, нагріваєш, береш щітку по металу на болгарку і забираєш сліди від ковки і обробки. Взяв ємність з мастилом і булькнув його в масло. Тільки ж витяжку включити не забудь, бо буде трошки димно. І все, ждеш, поки висохне, і маєш отакого гачка. Потім за бажанням можеш полакувати, можеш і не лакувати. Так, ну і що? Ось ми бачимо, що у нас вийшло. Тільки не треба мені розказувати, що вони не зовсім однакові, туди-сюди. Це є ручна робота, абсолютно однакові вони не будуть. Я зроблю третю, і вона теж буде трошки різна. І четверта, і п'ята також. Все, дякую за увагу.